Дитячі куртки сорту Крем плюс Екстра, вага мішочка десять кілограмів за три
А.
А де вони?
п'ятсот. Така класна курточка на хлопчика.
Дівчатка, дев'ятсот п'ятдесят гривень, я останній свій запит.
Розмір на десять років.
Фото
Ще одна теплесенька на
Класні?
Що ти тут на бардак устроїв?
хлопчика вісімнадцять місяців.
А?
Там кульок.
Курточка на дівчинку осіннього варіанту. Розмір на дев'ять-десять років.
дев'ятсот п'ятдесят.
Така шкіряна курточка на дівчинку.
Мені здається, це вау.
Розмір на
Та давай подивимось.
Ну то давай, ну як я маю показати?
сім років. Така теплесенька з капюшончиком на хлопчика. Розміра не бачу.
Де? І ще один є.
Така класна. З капюшончиком теплесенька на дівчинку.
Давай ще два останні. Група.
Розмір сто чотири.
Є ще перший сорт, але він дорожче буде.
Який ти хочеш?
Така термокурточка на хлопчика.
Вау, яка краса! дев'ятсот п'ятдесят гривень. Перший плюс другий сорт переважає перший.
Бля.
Розмір сто шістнадцять.
Ай, він няшний.
Така легесенька витрівочка на хлопчика.
Правда? Да. Теплесенький халатик та піжамочка.
Розмір на сім років.
Мені вже жарко.
Жарко?
Ще одна.
А, у меня голова от соплей болит.
Дощовик на хлопчика. Пише на чотири рочка.
У мене соплі пойдуть на всі.
Набор!
Така на хлопчика.
Народ, тут є набор! Нічого собі!
Розмір сто тридцять чотири.
Дивіться. І розмір не малесенький. Наборчик вже тут є, дівчата.
Така теплесенька. На хлопчика курточка.
В лоті за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Халатик?
Угу, без варіантів.
Розмір на три-чотири рочка.
Ремішочок, все є. Дивіться. Він крутезний.
Така курточка на хлопчика.
дев'ятсот п'ятдесят гривень коштує цей мішечок.
На дванадцять років.
Хто забирає прізвище? Всього-навсього є два.
Легесенька витрівка на хлопчика.
Ще халатик. Я в шоці. Просто він крутезний.
Розмір сто тридцять вісім.
десять кілограмчиків переважає перший сорт.
Безрукавка тепленька на дівчинку.
Штанішки розмір не маленький. Це все теплесеньке.
Розмір
Після того набору вже має бути прізвище. Ще штанішки великий розмір.
сто шістнадцять. Така легесенька на хлопчика безрукавочка.
Да? Да. Дивіться.
Розмір сто двадцять два.
Просто подивіться на цей стан. Він крутий.
Така курточка на дівчинку.
дев'ятсот п'ятдесят ваше прізвище, десять кілограмчиків.
Все, це останнє.
Давай ще трішки покажемо.
Розмір сто тридцять чотири.
Ну достатньо хотів дев'ятсот п'ятдесят гривень комплект.
Така яскрава, легесенька
Ну, не то.
Кенгуруми.
курточка на
Що, що це?
Та он щось рожеве, певно, халатик.
хлопчика. Розмір сім-вісім років.
Гарний.
Такий дощовик.
Що не
Розмір сто сорок.
Теплий.
Олені.
Олені, голені, не бриті, да?
Куртка на хлопчика.
Чи як воно?
Розмір на дев'ять-десять років.
Гарний, гарний мішечок треба брати, прізвище.
Група сік.
Така малесенька на хлопчика з капюшончиком.
дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограмчиків цієї краси.
Все.
Ну, витащимо ось
дев'яносто восьмий розмір.
Що тобі дають?
цей халатик.
Все.
Тепла куртка на хлопчика.
О, ще, дивіться, який він.
Зимова.
Тільки комфорт.
сто сороковий розмір.
Він дуже гарний. В лоті за дев'ятсот п'ятдесят
Така легесенька на хлопчика.
Просто він теплий,
Сім тисяч.
сто сороковий розмір.
ремішочок є, все є. Хто забирає?
Але будемо там, Катя, тут реально дуже промокає.
Легенька вітрівка на хлопчика.
Іванченко Наталія забирає.
Розмір дев'яносто вісім.
Наташ, робіть скрін. Плюсик в чат, коли зробите.
Ще одна вітрівочка легесенька на хлопчика на вісім років.
Наташ, дивіться, у вас тут ще, певно, якийсь м'ягесенький.
Така осіння весняна курточка.
Іванченко. Бачу, Наталя. Плюсаніть, коли зробите скрін, я закріплю номерочок, написати туди п'ять-десять хвилин на телеграмчик або на вайбер.
Розмір сто шістдесят четвертий. Ще одна курточка на хлопчика.
Ми перші нікому не пишемо. Є. Дуже багато шахраїв.
Пише тридцять тридцять шість.
Іди вибери їм хвіст.
Да давай що я останні ще піжамку покажу.
Така класна курточка не промокаюча на хлопчика на десять років.
сімсот сорок вісім п'ятдесят вісім. Дивіться. Я закріпила нам, закріпляю.
І остання на дівчинку легесенька курточка
Опа. О! Все, є.
на п'ять років.
Пишіть нуль дев'яносто сім сімсот сорок вісім п'ятдесят вісім.
Нагадую, що були куртки сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три з половиною тисячі.
А ми оглядаємо останній мішечок за дев'ятсот п'ятдесят.